Добрий день, друзі! Останніми днями соцмережі вибухнули повідомленнями, що ФОПів на спрощенці хочуть зробити платниками П Д В. Мільйон доходу і ти автоматично платник П Д В. Паніка нам зрозуміла, тож ми проаналізували матеріали, заяви і документи, щоб підготувати для вас це відео і щоб ви отримали не чутки, а реальну картину. Дивіться, після візиту місії М В Ф до Києва стало відомо. Україна взяла зобов'язання запровадити обов'язкову П Д В-реєстрацію для ФОПів другої та третьої груп, якщо річний дохід перевищує один мільйон гривень. Йдеться про те, щоб прибрати нинішню можливість залишатися неплатником П Д В після перевищення мільйона, навіть якщо ти на єдиному податку. Тобто логіка така: перевищив один мільйон і мусиш реєструватися платником П Д В незалежно від того, на якій ти групі єдиного податку. Але, друзі, зверніть увагу, це не означає, що зміни почнуться вже завтра. Перші реакції депутатів показали, швидких правок до податкового кодексу не буде. І ось це ключовий момент. Наразі правила для ФОПів залишаються такими, якими вони є. ФОПи груп один, два та три зі ставкою п'ять відсотків працюють без П Д В, навіть якщо перевищили мільйон. І ніхто вас не зареєструє платником П Д В автоматично, бо П Д В можуть мати тільки ФОПи групи три зі ставкою три відсотки або групи чотири. Проте сказати, що питання П Д В реєстрації закрито, було б неправильно. За заявами Мінфіну та окремих депутатів, зміни все одно будуть, просто не зараз. Ключовий орієнтир, на який орієнтується і уряд, і М В Ф, це двадцять сьомий рік. І саме з двадцять сьомого можливий запуск нових правил. І важливий нюанс. М В Ф цікавить не лише П Д В. В програмі є окремий блок про боротьбу з прихованою зайнятістю. І ось ці зміни зачеплять тисячі ФОПів. Уряд вже взяв на себе зобов'язання змінити визначення зайнятості у Кодексі законів про працю, так змінити, щоб зменшити приховані трудові відносини, посилити контроль держпраці за цим визначенням і застосовувати нові правила, щоб уникнути схем ухилення від оподаткування доходів працівників. Далі, у двадцять шостому році уряд подасть зміни, якими з другої групи єдиного податку можуть прибрати частину послуг, що вважаються ризиковими щодо прихованих трудових відносин. Серед них ай ті-послуги, бухгалтерський і податковий консалтинг, маркетинг, інжиніринг, юридичні послуги.
А для аналогічних видів діяльності у третій групі планують запровадити підвищені диференційовані ставки. Тобто мова не просто про П Д В. Реформа може бути комплексною. Це буде П Д В, нові ставки, об'єднання груп, зміни в підходах до доходу і нові правила для послуг. Але ось все це поступово і не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Тож, друзі, на сьогодні маємо просту картину. Працюємо за звичайними правилами, ніяких раптових потрясінь не буде. А можливі зміни, якщо вони й з'являться, будуть впроваджуватися поступово і завчасно. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам близький наш підхід до пояснення податкових тем, підтримайте це відео вподобайкою і підпискою. Нам це дуже допомагає розвивати канал та готувати нові відео. Бережіть себе та свій бізнес.